Дітки, доброго дня! Подивіться на зображення, кого ви впізнаєте? Плесканчик, коза та кіт. З якої казки цей казковий герой? Так, Плесканчик. Давайте пригадаємо, що ж зробив Плесканчик. Плесканчик пішов до лісу. Кого він там зустрів? Ведмедя, вовчика, лисичку, зайчика. Що хотіли зробити звірі? З'їсти його. А чи злякався Плесканчик? Ні. Що ми можемо сказати про Плесканчика? Який він, дітки? Сміливий. Сміливий – це й хто, хто не боїться небезпеки. Дітки, а це хто, подивіться? Так, це котик. З якої він казки? Так, котик і півник. Що зробив котик у казці? Він врятував свого товариша півника. Що ми можемо сказати про котика? Він добрий чи злий? Добрий. Котик товаришував з півником. Що можемо сказати про котика? Який він? Товариський. Пригадайте, що сталося в казці з півником? Так, його вкрала лисичка, а котик не злякався, виявив відважність і врятував свого товариша. Як ми можемо сказати про котика? Який він? Сміливий і відважний. Запам'ятайте ці слова. Відважний – це той, хто не боїться небезпеки і діє на користь іншим. А це хто, дітки? Так, коза. З якої вона казки? Вовк і семеро козенят. Яка подія сталася, дітки, у казці, пам'ятаєте? Так, злий вовк викрав маленьких козенят. Вовк зробив добрий вчинок чи поганий? Поміркуйте. Так, звісно, поганий. Мама коза плакала, бо як кожна мама, вона дуже любить своїх діток, хвилюється і піклується про них. Давайте пригадаємо, що сталося далі у казці. Чи стала мама коза рятувати своїх діток? Звичайно, жодна мама не залишить своїх діток в біді. У казці мама коза проявила сміливість, відважність, рішучість. Мама коза врятувала від злого вовка своїх діток-козеняток. Як ми можемо сказати про маму козу? Яка вона? Повторюємо. Смілива, відважна, рішуча. Дітки, Плесканчик, котик, коза – це казкові персонажі. Вони сміливі, відважні і роблять гарні вчинки. Дітки, як ви гадаєте, чи можуть звичайні прості люди робити справжні добрі вчинки? Поміркуйте і скажіть нам про свої вчинки. Дітки, а ви знаєте, Що в нас сьогодні Всесвітній день доброти відзначають тринадцятого листопада. У цей день, дітки, усі нагадують собі, як важливо бути добрим, уважним і чуйним до інших. Цей день, коли ми даруємо усмішки, допомагаємо друзям, говоримо гарні слова, ділимося іграшками і робимо добрі вчинки. Адже доброта робить світ кращим і радіснішим. Дітки, нам час прощатися. До нових зустрічей! І пам'ятай, добро починається саме з тебе.